Воїни, побратими, росомахи. Сьогодні виповнюється три роки з дня створення шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Три роки боротьби, викликів і перемог. Три роки спільного шляху, який загартував нас і зробив тими, ким ми є зараз. За цей час ми стали частиною чогось більшого, ніж просто військовий підрозділ. Ми стали сім'єю. Але це не та сім'я, де збираються за столом і піднімають тости. Це сім'я, яку випробовує війна, де брат за брата стоїть до кінця. Ми ділили між собою і останній ковток води, і останній набій. Витягували поранених з-під вогню, знаючи, що на їхньому місці могли бути ми. Навчилися розуміти один одного без слів, бо на війні слова зайві, тут говорять вчинки. І саме ці вчинки доводять: ми – сила, що не підкориться ворогу. Кожен з нас знає, що ця боротьба не про накази і не про звання. Вона про тих, хто стоїть поруч і за нашими спинами. Та про тих, хто вже не повернеться додому. У літописі бригади вписані сотні імен відважних бійців, які віддали свої життя за Україну. Вони назавжди залишаться символом честі, сили та хоробрості. Ми розділяємо скорботу кожної родини і співчуваємо вашій втраті. Світла пам'ять полеглим, вічна слава героям. Не забуваємо про єгерів-ветеранів, які у важких випробуваннях втратили здоров'я, але продовжують передавати свої знання та вміння побратимам. Ваша стійкість і міцний дух є взірцем для наступних поколінь воїнів. Я щодня бачу очі людей, які пройшли через полум'я, але не зламались. Ми втомлені, ми обпечені, але ми ще тут. І поки ми тут, ми будемо битися. Поки ми тут, цей світ не впаде у темряву. З Днем бригади, дорогі побратими! Росомахи на варті! Разом до перемоги!
Ви точно знаєте, де сходить сонце, а ліс домівкою ставав не раз. Відважні єгері ви та мисливці, ви захищаєте, у вас наказ. Відважні лицарі часів буремних, заради усмішок у дітлахів. Ви ризикуєте життям щоденно, щоб захистити нас від ворогів. Кілометри На карті і в гарячих серцях, росомахи на варті і в строю до кінця. Чисте небо засяє, усміхнеться зорі на святій українській землі. Ви точно знаєте ціну свободи, це Україна, це рідний дім. І вигризаєте ви нашу землю, бо кожен клаптик тут є дорогим. Поляжуть душі їх за наші кривди, бо Україна їм не до снаги. Олекси Довбуша нащадки вірні, ви росомахи, ви хижаки. Кілометри на карті і в гарячих серцях, росомахи на варті і в строю до кінця. Чисте небо засяє, усміхнеться зорі на святій українській землі. Кілометри на карті і в гарячих серцях, росомахи на варті і в строю до кінця. Чисте небо засяє, усміхнеться зорі на святій українській землі. На святій українській землі.